Привіт! Ви на каналі Сестрички T В.
Ви на каналі Сестрички Т В.
Сьогодні буде магія. І не просто фокус, а ще й супер-пупер олівці з бубончиками.
Такі, що всі скажуть: "Ого, це що, чарівна паличка?"
А може, і справді чарівна, тільки цс.
Ось наш звичайний олівчик. Сумний, без настрою, такий собі.
Але ми його перетворимо на веселий, святковий, фокусний.
Для цього нам потрібен клей-пістолет, бубончики-бубончики, кульки та навіть мухоморчики. А який же мені вибрати? Мабуть, жовтенький візьму.
А я теж візьму жовтенький. Щас приклею, буде красиво.
І, мабуть, зелені кульки. Спочатку світло-зелені, а потім темно-зелені.
А я ще зроблю з бантиком. У мене буде легше робити. А це мій бантик від моїх улюблених цукерок. А тепер це мій буде олівець з бантиком.
Ой, як красиво!
Зараз я теж приклею, і буде в мене теж дуже красиво. Вже я приклею.
Боже, як красиво!
У мене теж красиво ось. Як гарно. Це мій улюблений олівчик.
А це мій улюблений олівчик.
О, який гарний.
В тебе теж дуже гарний.
Дякую.
А тепер будемо робити другий. Я буду з мухоморчиками. Це для тих, хто любить гризти олівчики.
А я зроблю не з мухомором. Мені не подобається. Я зроблю з бубончиками красними.
І, мабуть, жовтенький.
Так, зараз приклею. У мене буде така краса.
В мене теж.
Щас я.
Та ні, мені не подобається. Візьму зелені.
А я зроблю по колу. Жовті. У мене буде. Дай мені.
Ні, мені. Я першу взяла.
Ну ладно, бери. Я поки. О, в мене вже. Зараз я зроблю, в мене буде така краса.
А в мене ще красивіше.
Ні, в мене красивіше буде.
Щас ще. Мене так довго робити. Щас ще тут зроблю.
Впав.
Я тут.
Ой, яка краса.
Так, дуже гарно. Як ти так зробила?
Та ще, мабуть, біленький теж візьму.
А я вже зробила. Буде красиво так в нас. Дуже гарно. Щас приклею. Я вже приклеїла. А ти?
Почекай мене.
Добре, ще зараз чекаю. Давай швидше. Давай вже.
Все.
Ось.
Ось.
Яка краса у нас.
Дуже красиві.
Угу. Так гарно.
А тепер міні-фокус. Пишу звичайним олівцем. Ось. А зараз чарівним. Ось. І букви стали самі красивіші.
Та ти просто стараєшся.
Але фокус працює. А ще, якщо ним постукати три рази, можна загадати бажання. Раз, два, три, хай буде мир на землі.
Два, три, хай буде мир на землі.